Добрий день, мої любі діти! Пропоную вам відгадати загадку. Буває цеглинним, буває панельним, білим, сірим і навіть зеленим. В ньому дверей багато є і вікон не порахувати. Так, діти, це будинок. Тож пропоную вам сьогодні зробити будинок для песика Патрона. А перед початком заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу.
Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою живе в нім? Рак чи краб? Страшна акула. Бульк, сховалась, на дно пірнула.
Тож тепер давайте будемо робити будиночок для песика Патрона. Для цього нам потрібно картон білого кольору, дощечка та пластилін жовтого і синього кольору. Беремо синій колір, відчіпуємо шматочок від нього та розкочуємо. Ось так. Тепер прикладаємо на білий картон та розплющуємо ось так. Візьмемо ще один шматочок та теж його розкочимо. Покладемо ось так його та теж розплющимо пальчиком. Ось у нас з вами вийшов дах. Тепер давайте зробимо сам будиночок. Візьмемо жовтий пластилін і відчіпимо шматочок. Та теж його розкочимо. Ось так. Тепер покладемо внизу та теж його розплющимо. Ось так. Знов зробимо смужку. Ось так. Покладемо її ось так та теж розплющимо. Ще одну зробимо.
Ось так кладемо тепер ось тут та розплющуємо. І залишилось нас зробити ще одну смужку. Відчіпуємо та розкочуємо. Ось так. Беремо, кладемо з цієї сторони та теж розплющуємо. Ось так, діти. Ось такий гарний будиночок для песика Патрона ми з вами зробили. Спробуйте і ви разом з батьками його зробити. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!